Ці три речі віддаляють тебе від великих грошей. І поки вони в тебе сидять, тобі буде ну дуже важко вийти на той бажаний рівень доходу, до якого ти хочеш. І перше, це що гроші важко заробляти. Ти починаєш старатися, більше вкалувати, вигорати, але ж питання не в тому, скільки зусиль ти прикладаєш, а в тому, наскільки всередині в тебе взагалі є дозвіл мати більше. Друге, це що заробіток має бути стабільним і передбачуваним. Але стабільність — це сама нестабільна штука в нашому світі. Ну це ілюзія. І насправді тут треба випрацьовувати внутрішню опору, тому що зовнішня опора, вона може завжди впасти, вона може просто зруйнуватися. Тебе може звільнити з роботи, може щось статися, але якщо в тебе є опора всередині себе, тобі просто нічого не страшно в цьому світі. І третє, що мені треба бути скромною, хорошою, і ти вже хочеш почати заявляти про себе, ти вже хочеш підняти вартість на свої послуги, але що? Але що ж подумають інші люди? Але що ж про мене скажуть? Але раптом мене ж там хтось осудить. Але це не про скромність, це про страх, який всередині ми маскуємо під такою маскою вихованості. І найголовніше, що гроші, ну це не тільки про дії, це ще про наші внутрішні переконання. Якщо в нас всередині сидить вина, сором, якщо в нас всередині купа незакритих дефіцитів, то вийти на той бажаний рівень доходу, який ти хочеш, ну буде майже неможливо.